Вітаю! З вами Олена, провідний аналітик Binarium. Ми продовжуємо вивчати патерни Price Action. І цього разу поговоримо про те, як торгувати за розворотними фігурами пінцет і бичачий харамі. У попередніх відео ми розібрали інші популярні фігури Price Action – падаюча зірка, внутрішній бар, пін-бар, рейки та молот. А цього разу розпочнемо з патерну пінцет. Це розворотна формація, яка сигналізує про зміну тенденції. Складається патерн із двох свічок, бичачої та ведмежої. Пінцет може бути як висхідним, так і низхідним. При бичачому, тобто висхідному пінцеті, перший бар має бути ведмежим, а другий бичачим. Розмір обох барів не повинен надто сильно відрізнятись. При цьому мінімуми свічок перебувають суворо на одному рівні. Бичачий пінцет сигналізує про можливий перехід від спадного руху до висхідного. При ведмежому пінцеті перший бар патерну бичачий, а другий ведмежий. Максимальні значення обох свічок мають бути на одному рівні. Ця фігура може говорити про зміну тренду на спадний. В основі патерну пінцет лежить закономірність. Якщо ціна двічі не подолала важливий рівень, то висока ймовірність зміни тренду. На цьому прикладі бачимо бичачий пінцет і початок нової тенденції. Це сигнал на підвищення. Додатковий сигнал дає розворот ковзної середньої. До речі, відео про застосування ковзних середніх, а також рівнів підтримки та опору дивіться на нашому каналі. А на цьому графіку я відкриваю угоду на пониження, оскільки є сильні сигнали, що вказують на формування спадної тенденції. Давайте розглянемо графік докладніше. На цьому прикладі ми чітко бачимо два патерни ведмежий пінцет. У першому випадку, після утворення пінцету, графік знизився та сформував надійну цінову підтримку, а потім розгорнувся та сформував ще одну фігуру. Після появи другого пінцету графік розпочав упевнений рух вниз. Така ситуація говорить про те, що з великою ймовірністю ціна все ж таки подолає сильний рівень підтримки. І в цьому випадку було прийнято рішення відкривати угоду на пониження. Як бачимо, прогноз був правильним. Тепер поговоримо про другий розворотний патерн бичачий харамі. Це один із популярних японських свічкових патернів, який широко використовується в технічному аналізі. Формування цієї фігури на графіку вказує на можливий початок висхідного або бичачого тренду після спадного або ведмежого руху. Харамі в перекладі з японської означає «вагітна», тому патерн іноді ще називають «вагітна свічка». Виглядає бичачий харамі наступним чином. Перший бар – це ведмежа свічка, яка відображає спадний тренд. Зазвичай вона має довге тіло та відкривається вище, ніж закривається.
Другий бар – бичача свічка. Її тіло повністю знаходиться всередині тіла материнської свічки, утворюючи так званий живіт. Зазвичай вона має меншу довжину і закривається вище, ніж відкривається. Патерн бичачий харамі можна застосовувати разом з індикатором смуги Болінджера, про який на каналі є окреме відео. У поєднанні із цим індикатором ми отримуємо підтвердження сигналу. У цьому разі це сигнал на підвищення. На графіку видно, що лінії Болінджера звужуються, а це говорить про швидкий вихід із поточного торгового діапазону. А якими індикаторами та патернами ви користуєтесь у своїй практиці? Поділіться в коментарях. Перейдемо до практики. У цьому випадку я відкриваю угоду на підвищення. Нагадаю, що посилання на торгову платформу Binarium ви знайдете в описі відео. Реєструйтеся та використовуйте безкоштовний навчальний рахунок на десять тисяч доларів для відпрацювання нових патернів. На цьому графіку ми бачимо, що після невеликої консолідації з'явився патерн бичий харамі. Він сигналізує про ймовірний вихід із консолідованого руху, розворот і початок висхідного руху. У цій ситуації я вирішила здійснити угоду трохи вище після реалізації цього патерну і в результаті отримала прибуток. Наразі все. Ставте палець вгору, якщо було корисно, і пишіть в коментарях, чи подобаються вам відео в такому форматі.